Усім привіт! На дворі 7 червня і саме час обривати стрілочки на часнику. Але в жодному випадку не можна витягувати цю стрілочку з стовбура, оскільки там всередині утворюється порожнеча, туди може потрапляти волога, і саме стебло і часник в подальшому будуть загнивати. Коли ви обірвали ці стрілочки, до речі, їх потрібно зрізати або зламувати на висоті 10-15 см від самого стебла. Коли ви ці всі стрілочки позриваєте, в жодному випадку їх не викидайте. Гарненько промийте, відріжте суцвіття, поріжте і потушкуйте в сметані або в соєвому соусі з кунжутом. Смакота виходить, пальчики оближеш. А також підписуйтесь на мій канал Garden Lady, все про город та садівництво. Ставте лайки, вподобайки для того, аби бути в курсі усіх подій та отримувати корисні поради по вирощуванню часнику та іншої городини.